Сьогодні держава не налаштована і не думає про зникаючі породи. Сьогодні державі, вибачте мене, похрен відносно того, що відбувається навколо і що відбувається із нашими національними здобутками в плані тваринництва. Сьогодні вже зникли з каталогів, зникли із підприємств, зникли вже із білої землі куча порід, яких уже не тільки великої рогатої худоби, а і вівців, курей, качок, кіз, усі, усіх, усіх тварин, які на сьогоднішній день, коней, які вже сьогодні знаходяться на межі, просто, ну, їх уже немає. Їх по селах уже деякі активісти такі у вигляді Михайла е, збирають і хочуть сказати, що ми зможемо це все відвор-, від-, відродити, але це на сьогоднішній день дуже і дуже важко. І тут великий плюс приватного сектора в тому, дрібного фермера, ми любимо цю худобу і ми готові е, іти на е, інші виклики для того, щоб її врятувати. Тому що, я повторюся, ми з даними тваринами, ну, я особисто ділюся власним куском хліба для того, щоб вони вижили.